Я в цивільному житті працівник Державної податкової інспекції, маю юридичну освіту, працював юристом, добровільно прийшов до військкомату і 1 березня вже був з автоматом в роті охорони. На війну потрапив, був зарахований до складу 53-ї бригади кулеметником. Був направлений до учбової частини. Пройшов учебку, був зарахований в стрілецький батальйон. Десь в липні я вже був на позиціях. Ну, це, скоріш, був не бій, це був перший обстріл. Дуже такий, на мій погляд, було дуже страшно всім. Нас обстрілював танчик, обстрілювали градами. А бій був потім. Тобто ми знаходились багато часу в окопах з ціллю присутності на якійсь ділянці. Да? Тобто ми присутні були. На нас не йшли вони, піхота не йшла, нас просто обстрілювали. А наша задача була стояти в цих окопах, от, і на випадок прориву дати відповідь. Перший бій був там далі, десь в серпні, вже в іншому місті. Це було Зайцево Донецької області, біля Торецьку. Нас прикомандирували до Національної гвардії всіх кулеметників нашої роти. І завданням було прикриття вихіду цього підрозділу Нацгвардії саме з Зайцева, тому що вони там були серйозні потері. От. І нас привезли туди, підпорядкували до командиру нацгвардійців. З нами був мій взводний, хоча там кулеметники і гранатометники були з других інших взводів. Він бігав по всіх позиціях, приносив нам воду, БК, був обстріл, а він бігав як шалений. <laughs> Йому дуже подобалось там воювати. Стріляв з всього, що є. Дуже нас підбадьорював. І суточний наряд Заступаєш, рація, бінокль, тепловізор і доповідаєш все, що бачиш, коригуєш. Да, був такий в мене такий випадок, коли потрібно було щось робити, тому що ми розуміли, що над нами був дрон. Дрон був взагалі весь світовий день. Коли я зрозумів, що над нами дрон, ми ще ну, таку хитрість зробили. Ми дерева, вони молоді такі, ну, дуже молоді деревця, ми їх зв'язали між собою, да, щоб закрити себе, свої окопи, які ми накопали. В один прекрасний момент прилітає міна і обриває цю вірьовку, і розкриваються ці дерева. Вони просто розкриваються, і я розумію, я лежу і бачу, що над мною дрон. Така мисля прийшла, просто я розкинув руки, розкинув ноги, відкрив рота і лежав так часа три, робив вигляд, що мене вже вбило. Да, мій товариш там десь метрів за 5 просто лежав на животі. Тобто, якщо дивитись там з дрона, можна було зрозуміти, що, ну, з нами вже все. Вони по нам прекратили працювати, працювали вже далі, по іншим позиціям. То настріляли вибухи, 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 один більше другого. Тобто це велика така сильна хвиля, вона б'є по голові, а голова торчить з цього окопа, по-іншому ніяк не було сховатись. Тому я просто з усіх сторін набило мені цими хвилями, я оглох. Потім відключився десь там о 10 вечора. Взагалі не пам'ятаю, як я там і що було. Я пам'ятаю тільки те, що десь там, мабуть, в другій годині ночі прийшов мій взводний, вони мене розбудили, розтовкали. Вот. Я ще тримав гранату під броніком, бо я не дуже хотів даватись в полон. Тримав цю гранату, і коли вони мене розтовкували, то я запитав: "Іванич, це ти?" І коли він відповів, що це я, я тоді розслабився.
Ну, контузія, знаєте, як це описати? Тобі погано, ти там блюєш, ти там не чуєш. Вони мене питають, я тільки бачу, як вони говорять, губи бачу, що щось говорять, зчитував тільки з губ. Після того, як я змінився, то взводний прийняв рішення, що мене потрібно евакуювати, тому що, ну, я взагалі нічого не чув. Я не чув ні дрона, я не чув ні команди, я не чув. Я міг просто підставити своїх побратимів, тому мене відправили на евакуацію. В Дружковці мене оглянули і вирішили, що треба оперувати. Відправили в Мечникова. В Мечникова прооперували мені праву сторону, прооперували ухо, вставили туди протез, і я став чути. Да, мене обмежили і перевели до військкомату, там, де я призивався. Зараз тут працюю. Мене направили до відділу мобілізації, де оформлюємо протоколи і оформлюємо постанови тих, хто не з'явився по повістці, отримав повістку і не з'явився. Їх оголошено в розшук, привозять до військкомату, ми їх оформлюємо. Адміністративна відповідальність. Я женат, 29 років в бракі, двоє дітей. Старша донька 28 років, молодша 20 років. Ну, я нарешті хочу зустрітися зі своїми дітьми. Хочу відпочити 100%, хочу відпочити десь за кордон поїхати, хоча б там на 2 тижні, 3. Я повернусь по-любому, ну, там, де я працював, там мої колеги, там мої друзі, там це моя робота, і вона мені подобається. Ми ж всі як розуміли, що, ну, рік, да, і війна закінчиться. Але, бачите, не все так просто. Переможемо, по-любому переможемо. Це однозначно. Я вірю в це.